Всім привіт, всім доброго вечора. У нас вже вечір. І мені написав там один підписник, чи вмію я плести сітки. Вмію, і зараз я покажу вам, як це робиться. Ну, по-перше, дивіться, потрібна отака дощечка. З неї потрібно зробити човник. Ну, в мене човник є, але я покажу, як це зробити. Рівненька дощечка, ось така от не товста. Отака. <clears throat> Що робимо? Ну от, лінійка там, ну я вже не став лінійку шукати. Так. Відмічаємо середину, десь так. І намічаємо. Ух ти. От стрибнуло трохи. Так. Ну, намітили. Ось, отак от. І малюємо сам човник. <coughs> Дивіться, просте правило. Яка у вас клітка сітки повинна бути? Ну, це клітка не обов'язково рибальська, це може бути для огірків, я не знаю, щось переносити. Ну, що завгодно, навіть гамак зробити. Сітка потрібна, її треба сплести. Так. Човник повинен бути вужчим, аніж клітинка ваша. Тобто, якщо у вас ну, 40 на 40 клітинка, то човник повинен бути, ну, 30, там, 35, щоб він легко пролазив цю клітинку. Так, малюємо човника. Зараз я покажу, я ось намалюю. Зараз я так от трохи зроблю, видно буде, не видно. То не. Човник повинен бути, ну, не дуже таким довгим, ну і не коротким, бо якщо зробити коротким, то буде мало нитки на нього влазити. І буде не дуже такий удобний. Потрібно буде часто нитку намотувати туди-сюди. Так. Зараз я покажу, який він буде у нас. Так, там видно, я малюю. То, мабуть, видно, не видно. Ну, домалюю, то я покажу, яке воно. Який човник. Так, вже майже домалював.
Так. Зараз я. Ось дивіться, отакий він повинен бути. Оце, де я закреслюю, оце треба буде вирізати. Ну, отаке от. Ось. Оце ось де закреслив, це треба буде наскрізь вирізати. Так. А тут хвостик, оце ось вирізається. Ну і оце, ясне діло, оце так само ми виріжемо. Все. Ну, з цієї сторони, з цієї ось. Отак от. Усе оце ось вирізаємо. Оставляємо тільки оце от. Ну, зараз я почну різати. Ну, це довга пісня. Ну, можу почати. Зараз я покажу, як це. Ось дивіться, можна отаким ножем, це ніж для кожі. Можна звичайним ножем, отаким от. Отаким різати. Ну, в кого який є. І починаємо ми не зверху обрізати, бо зверху можна тоді те саме, отут от тонке буде виламати. А поки воно тверде, ми потихеньку починаємо так от все це вирізати. Беріть, ну, м'яку породу дерева якусь, або липу, або там вербу, осику можна взяти. Вони гарно ріжуться і не буде ніяких проблем. Ось, бачите? Зараз я покажу як. Ось. Ось воно відрізається із середини і гарно виходить. Зараз я виріжу і покажу як. Ось який получився човник. Ось бачите? Отак от видно гарно. Ось. Треба тепер наждачкою все це обробити, щоб гладенький був. І далі я покажу, що робити далі. Ось який човник получився. Я його зашкурив. Гарненький такий вийшов. Так, що нам ще треба буде? А, дивіться ще. Ось отут от носик загострюємо і от і звідси. Це для того, щоб він тоді у вічко добре пролазив. Бачите? І не так загострений, і отак от трохи загострений. Тепер що робимо? Тепер нам отака дощечка. Ну, чи дерев'яна вона буде, може там якась пластикова, чи металева, може, ну, неважно. Я вам казав, що човник вужче, ніж дощечка. Так.
Дощечку так само треба буде наждачкою. Ну, воно потоньше треба, це товстовато. Ну, зараз я її обріжу і краї зашкурю наждачкою. І так, дощечка готова ось. Ну, ця дірка не нужна, ця дірка у мене від гвіздка залишилась, так що її не треба робити. Ось. Ну, власне кажучи, все. Тепер нитка нужна і все. Я покажу далі. І зараз я покажу, як розрахувати сітку. Адже вона, дивіться, зараз я принесу ручку і листочок і покажу. Розраховуємо розмір сітки. Дивіться, сітка. Вона ж, от якщо у нас ось оця дощечка 4 см, то розраховувати треба по діагоналях. Адже в сітці вона отак от стоїть ромбами. Тобто зараз я намалюю. Ось яка вона зараз. Вона що вверх, що в ширину, що в висоту, вона ромбова. Люба сітка. Хоч це рабиця, хоч нитяна. Отак от вона стоїть. І треба розраховувати діагоналі, що так, що так, довжину і ширину її. Як порахувати? Ну, вспоминаємо геометрію і рахуємо. Квадрат гіпотенузи рівен сумі квадратів катетів. Катет у нас 4 см. Сума квадратів получається 32. Ну, якщо я правильно, 32. Так, 32. Тепер, яке число треба возвести в квадрат, щоб отримати 32? 5 у 5 25 мало, 6 і 6 36 багато. Десь буде, ну я зараз не буду там вираховувати, десь 5,8. Отак десь виходить. Тобто у нас оця ось зараз довжина, оця, зараз я покажу. Оця ось 5,8. Так. І так, і вверх 5,8, і в ширину вона так само буде 5,8. Ну, це приблизно я так, я не досчитувався. Ось, бачите, отак от. Так ми і розраховуємо. Розраховуємо, ну, якщо ви плетете там довжину наберете, я зараз покажу, як набрати, або висоту набрали, а тоді плетете, то Плетете стільки, скільки вам завгодно. Ну, потрібно спершу набрати оце все. Зараз я покажу як. Так, спершу як набрати на човник нитку. Ось я взяв звичайну нитку отаку. Не буду вже там капронову, бо вона тонкувата і погано буде видно. Робимо ось таку петельку першу. І одіваємо на язичок от сюди. Оділи. І намотуємо. Дивіться, з однієї сторони чіпляємо за язичок, перекинули, з іншої точно так же чіпляємо. І отак от намотуємо. Ну, хто повен човник намотує, хто не повен, ну кому як. Можна намотувати як завгодно. Так. Зараз я наберу і тоді включусь. Так, що потрібно для того, щоб набрати сітку? Ну, по-перше, ось беремо отаку вірьовочку. Ну, поміцніше, ніж ото нитка, щоб вона у нас прослужила довго до самого кінця, поки ми не сплетемо сітку. Так, тепер розрахунок. Ось ми знаємо, що вона діагональ 5,8. <clears throat> А нам, ну, наприклад, висота сітки 1,20 м надо. 10 клітинок 58 сантиметрів, 20 клітинок метр 19. Ну, і ще одну клітинку. 21 клітинку набираємо, ну там приблизно таке воно і буде. Зараз я покажу, як набирати. Ось я зачепив ось за духовку, за ручку, вона кріпка, не відкриється. До цієї, що я казав, товстенької, в'яжемо свою нитку з човника. Так. Прив'язали. Тоді першу клітинку ми трошки більше даємо, чим довжина дощечки. І човником зараз раз протягуємо, придавили пальчиком і дивіться, робимо одну петлю, отаку от, і захвачуємо дві нитки. Це у нас перший вузол. І тоді контрольний вузол протягуємо між цими двома ниточками. Є. Одна клітинка у нас вийшла. Беремо наступну, так само. Підрівнюємо Ось дивіться, наверх отак от кладу. Отак. Ну, тоді я зверху зніму, покажу, як це робиться. Ось. Получилось дві клітинки. Так само, дивіться, знизу протягую, тоді в верьовочку, пальцем отак от, двома пальцями взяв, ось отак от, і не спіша протягую човник. Раз. І ще раз. Ну, перше подвічі обов'язково, бо щоб воно не зсунулось. Хоча ця нитка, вона така не дуже совається, це капронова, якщо та совається дуже. Або льоска. Можна і з льоски плести. Так. І отак от набираємо. Стільки, скільки потрібно, я ж казав, ось, наприклад, 20 клітинок. І рахуємо. Так, я не порахував. Так, виходить 5. Зараз. Ось. 6. А з човника, коли вже нитка коротковата стає, ми отак от просто ось скидаємо з язичка і все. Воно легенько все виходить. Тут підрівнюємо ниточку, щоб воно рівненькі всі були. І воно все не спіша, не спіша, все получиться. Ось, скидаю і протягую. Скин. Раз. І все. Ось набирається, бачите, набирається отак от клітинки у нас. Ну, мабуть, з десяток уже набрав. Ну, зараз ще, щоб воно понятніше було. Ось накинули зверху. Раз. Все, петля получилась. Вузол, верніше. Протягли, петлю накинули. За дві завели, все, вузол. Якщо, ну, натренуєтесь, то це дуже швидко виходить. Все. Особливо, якщо це капронова нитка, так вона сама і пливе гарно, і затягується добре. Так. Не рахуючи, я отак от набираю. Ну так.
Навмання. Я ж не збираюсь нічого плести, я тільки показую, що з оцих ниток сучасних, що оце продають для швачок, це не ті радянські, ті гнили дуже нитки і були, ну, такі, не кріпкі. А це кріпущі і не дуже гніють. Так що можна навіть рибальську сітку сплести. Ну, я не призиваю там браконьєрничать, це якщо у вас там власний ставочок або ви домовитесь з власником ставка, там половити трохи. Оце тільки в такому випадку. А самі не лізьте, бо штрафи великі і неприємності будуть так само великі. Так, є. Ось набрали стільки, скільки вам потрібно клітинок. А тоді берете просто і зсовуєте. Ну, я казав, оця дощечка повинна бути слизька. Ось. Бачите, ось вона набралась. Ось клітинки ті. Перевертаємо. Точно так само підставляємо дощечку. Отак. І вже ловимо за оці клітинки, що ми зробили. Ось дивіться. Бачите? І точно так само в'яжемо далі. Раз. Клітинку впіймав. Так само протяг. Тут підправляєте, щоб всі клітинки не пропустити, коротше, і не заплутатись. Де по черзі яка. Ну, поплетете часів 2-3, то вже будете тоді професіоналом, скажімо так. Отак само раніше вручну плели авоськи, хто там пам'ятає з радянських часів, хто такий віком, як я, там, може, трошки там молодший, то це була звичайна, пакетів не було, пакети то були, то таке було. З пакетами до інституту ходили. А ото такі особливо привозили імпортні, там, іноземці. Так, це був з таким пакетом перший парень на селі. Ото таке. І я ходив колись з таким пакетом, куди там. Це як пакет купив, і собака стоїв, як дві денні зарплати, 10 рублів.
Як ідеш з пакетом, то всі дівчата твої. От отак. Герой. Так, та з чим тільки не ходили. В школу ходили, я пам'ятаю, було таке в моді польові сумки. Ну, на мотоциклах кататися танкістські шлеми. Ну, воно мода мінялась завжди. Хтось перший щось натяг на себе таке, то штани кльош були, то штани дудочки. Всяке було. Так. Ну що, я майже закінчив другий ряд. Зараз я вам ось закінчу і покажу. Тут у мене осталось, мабуть, штук 5 клітинок. Так. Так, так, так. Так, скільки зараз? Три клітинки залишилось. Да, три клітинки. Ще дві. Одна і остання ось клітинка. Є. Тепер так само ми знімаємо наші дощечки. Ось. Ось дивіться, що у нас вже виходить. Бачите? Вже виходить сітка. Ось. Бачите? Ось вона отака от. Я ж казав, саме перше це буде просто на ній триматися буде. І ось отаке ось вийшло. Зараз я поверну трохи камеру. Ось така от сітка виходить. Ну, можна ще проплести трохи, щоб воно було видніше. Зараз я проплету і покажу. Так, ще покажу, як зв'язувати, коли закінчилась, ось, наприклад, ось закінчилась нитка та на тому човнику. Намотали нову і дивіться, що ми прикладаємо рядом. Не треба ні в'язати, нічого. І точно так само робимо двойний вузол. Все. Оці ось хвости. Зараз я обріжу.
І все, воно прив'язано. Плетемо далі. Точно так само. Ось у нас наша сітка. Так само далі плетемо. Є ще один вузол гарний на пальцях. Ну, я не буду поки показувати, бо це для новачка буде дуже сложно. Треба ще так навчитися. Ну той, що на пальцях плести, той швидший. Ну, мабуть, вдвічі швидший. Ну, я ж кажу, він сложніший. І, до речі, якщо ви плетете льоскою, то треба отаким вузлом плести. Бо той, що на пальцях, він повзає, коли льоскою плести, то вічко не буде таким рівномірним, воно буде розповзатися. А це для сітки не годиться. Так, ну що, я закінчую третій ряд. Ось дві клітинки залишилось у мене. Зараз останню дов'яжу. Є. І так само знімаємо з дощечки. Ось яка у нас виходить сітка. Ось бачите? Ось якщо її розтягти отак от. Ось яке воно вийшло. Зараз трошки поверну. Ось яка сітка. І отак от плетете стільки, скільки вам потрібно. Ось вона. Оце і вся наука.